Домашніх улюбленців, які живуть у нас вдома. Домашні улюбленці — це собаки, коти, хом'яки та рибки. Вони дуже кумедні та гарні. У мене є домашній улюбленець. Це собака. Його ім'я Блеккі. Він дуже розумний, він полюбляє гратися та гуляти, гуляти зі мною. Е, Але, на жаль, я не можу бачити дуже його часто, тому що він живе з моїм бабусем та дідусею на дачі. Але я можу бачити його на е, літніх канікулах. І я думаю, що собаки — це найкращий друг людини.
Дуже добре. Окей, in English.
My major hobby is looking after my pets.
Угу.
Pets are dogs, cats, hamsters, and fish.
Угу.
I have got a pet. It is a dog. My dog's name is Blackie. He's very smart.
Угу.
He likes to, uh, to walk and play. But I can't meet him very much because he lives with my he lives with my grandparents in the village.
Lives. He lives. Мгм. Village.
But I can but but I can meet usually meet him on some holidays.
Мгм.
And I think the dog is the best friend of people.
Окей.